Президент сказав, що ні нам відпочивати. Отак от. <laughs> Тому працюємо. Приїхали, м, тільки що по місту забрали колпаки з турки, забрали е, сам прикурювач, забронювали там, по-моєму, замок і моторчик на е, двері. Жабо. Це ще та задачка його зняти <laughs> обережно, щоб не поламати, тому що на вулиці мінус. З А сім шкоди забрали е, гніздо іменно на прикурювач, на відправочку резинки, ущільнювачі на фари, дефлектори з турки бокові. Це у нас кронштейн на акумулятор на А сім шкоду, кришка двигуна. Забрали трубки кондиціонера на B сім Passat. Так як мороз, акумулятори треба підзаряджати. Один Passat, чик. Сцеплення нажали. Раз. Тормоз нажали. Два. Турочка теж у нас все чітко. Ну, бендікс чуть-чуть там шумить. Нічого страшного. Все. Моторчик чітко працює, не сапунить, не парує, мотор прогрітий. Кому треба один і вісім турбо, звертайтесь. Клієнт на відео побачив, що в нього немає такого чехла. Оп, я його зняв, і сьогодні він теж їде на відправочку. Зняв я ще з турочки правий стеклоподйомник. Веземо це все діло на пошту.